Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Почесним дипломом рейтингу у номінації «Визнаний світовий лідер у галузі кваліфікації, сертифікації, інспектування, огляду, навчання, консалтингу» нагороджується Міжнародне технічне товариство «Бюро Верітас», регіональний управляючий України, Білорусі, Молдови Якубовський Валерій Володимирович.
Для Международного технического общества «Бюро Веритас», его регионального отделения по Украине, Беларуси, Молдове, Грузии, Армении является, несомненно, большой и высокой честью быть номинантом такого же хорошо известного рейтингового конкурса, как, каким является «Золотая фортуна».